При цій хворобі біль в обличчі буває інколи такий сильний, що людина навіть боїться усміхнутися, боїться ширше відкрити рот, особливо важко їй їсти. Тому сьогодні ми говоримо про невралгію трійничного нерва, адже це захворювання нерідко зустрічається серед людей і спричиняє багато неприємних симптомів. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. А якщо у когось з ваших знайомих є подібні симптоми, не забудьте поділитися з ним цим відео, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. І так, як я вже згадувала, основними симптомами буде біль. І біль в основному є з одної сторони, дуже-дуже рідко це може бути двосторонній біль. І також, залежно яка гілка уражена, біль може локалізуватися такими частинами. Найчастіше це є ураження третьої гілки, це болить нижня щелепа. Рідше болить друга гілка, це болі по ходу верхньої щелепи. І найрідше лише п'ять відсотків людей мають ураження першої гілки, коли болить лоб, а також от верх голови. Але з таким болем також у нас був пацієнт, і біль був настільки сильний, що він навіть вигнав жінку, з якою він жив, вже хотів одружитися, оскільки коли вона е, його повела в театр, де грала голосно музика, оці удари барабанів, які були, викликали настільки сильний біль, що, як він сказав, мені хотілося вити. Від цього болю мужчина навіть кинув роботу, ну, але, слава Богу, все закінчилось після лікування в нас добре, і він вже почав <laughs> цікавитися апітерапією для покращення потенції і вернув назад свою а, жінку і таки одружився з нею. Так що, якщо є настільки сильно виражений біль, та людина може бути дратівливою, може з вами сваритися, і ви не розумієте, чому вона така стала. І е, може навіть впадати в депресію, так само, як оцей мужчина не хотіти ходити на роботу, бо його болить, бо йому це надзвичайно важко. Але близькі, на жаль, не завжди розуміють і починають з тою людиною сваритися, від чого вона страждає ще більше. А треба просто-напросто дати лікування, яке допоможе хворому.
При хронічному запаленні трійничного нерва нерідко є також такий симптом, що в людини з хворої половини зменшуються м'язи обличчя. І буває такий, обличчя нерідко асиметричне. Чому так відбувається? Навіть якщо в людини вже трохи ремісія, вона старається не жувати на хвору половину, адже в загостренні жування нерідко викликає біль, і людина всіляко його привикає уникати. Відповідно, здорова половина в неї є більше розвинута. Чому взагалі оцей нерв так легко запалюється, такий сильний біль викликає? Ну, по-перше, в нього лише в основному сенсорні йдуть волокна, які відповідають за чутливість, але йдуть також рухові, це в нас жувальні м'язи і висковий м'яз. І от жувальний м'яз якраз тут буде мати асиметрію, коли пацієнт болиться жувати. Знову ж таки, коли е, хворий бік, людина в такому як гіпертонусі, і нерідко навіть з пухлими губами, закритим ротом, вона має такі дуже тоненькі губи. А, тому що відбувається також і деформація обличчя. А от в загостренні, коли самий-самий гострий період, то інколи чоловіки бояться голитися, жінки малювати обличчя, адже будь-який рух, навіть доторк, навіть коли от ми обстежуємо обличчя і я натискаю на точечки легенько, не сильно, це викликає оці простріли болю, і пацієнт прямо корчиться під час обстеження. Які ж причини виникнення невралгії трійничного нерва? В першу чергу це якісь стискання зовні. А оскільки в нас нерв проходить у вузькому каналі, і ця гілка, і ця, і тут він виходить в каналі вузькому, так будь-які причини, що ведуть до звуження того каналу, підтискання нерва, будуть викликати біль. І, ну, звичайно, там можуть бути і пухлини в голові, але це, на щастя, не є так часто, чи аневризми, чи якісь судинні порушення, це не є така часта причина, але частішими, вісімдесят п'ять процентів, це будуть запальні процеси судин, які розміщені поруч. Також може бути внаслідок переохолодження значного, коли відбувається запалення м'язів поруч розміщених, вони теж можуть набрякнути, стиснути точки виходу, або судинки запалюються і так само підтискають нерв. Також одною важливою причиною це йдуть Після перенесеної герпетичної інфекції, але вірус герпесу, ці характерні пухирці, висипає не завжди. А пам'ятає людина, що десь колись в мене там на верхній губі висипало, і потім через якийсь час появляється в неї біль на верхній щелепі. Ми вже маємо в такої людини думати, чи це не спричинене саме вірусом герпесу захворювання, бо якщо не дати противірусної терапії, лікуйся чим хочеш, а результата не буде. А також ну, в основному починається невралгія трійничного нерва в старших людей після сорока п'яти, навіть після п'ятдесяти років. А, то якщо раптом воно виникло в дуже молодому віці, слід зробити ем ер те чи часом не опустити розсіяного склерозу. Адже інколи така невралгія може бути як один з проявів розсіяного склерозу, якщо воно виникає в дуже молодому віці. Але, на щастя, розсіяний склероз – це не є таке часте захворювання. І е, в основному все-таки хворіють жінки старшого віку. Чоловіки також можуть бути, але жінки частіше хворіє більше права половина обличчя, але може бути і зліва. І ще важливою дуже такою причиною, яку я мушу згадати, це є е, одонтогенне походження. Е, наприклад, е, приходила в нас жінка, стоматолог поставив зуби з різними металами. І зразу після того в неї появилися прострілюючі болі. І болі настільки виражені, що жінка не могла їсти взагалі будь-якої твердої їжі, навіть свіжого м'якого хліба, а все перемелювала в блендері, аж поки не змінили один зуб і метали стали сумісні. По діагностиці, в першу чергу, найважливіше обстеження лікаря, коли він понатискає по точках виходу, пройдеться і перевірить, чи є біль і чи виникають а, такі провокуючі загострення. А також ну, можна зробити, звичайно, загальний аналіз крові, який може показати запальні зміни. І а, варто би було також зробити, особливо якщо є схильність до порушення цукрового обміну, глюкоза надще і глікований гемоглобін, щоб не опустити скриті форми цукрового діабету, адже, як я вже згадувала, він також може спричиняти невралгію трійничного нерва. Але е, також опитати важливо, згадати, що та людина робила, чи було в неї переохолодження перед тим. Е, от, наприклад, теж пацієнтка йшла, е, на похороні була, падав дощ, але вона, ну, йшла в тій хустині без парасолі, добре промокла, і після того в неї почалися болі в лобі і в верхній щелепі. І фактично такий біль, який починається відразу, йде людина на лікування, дуже гарно піддається терапії, що ми використовуємо, і, ну, він може пройти без хронізації. Якщо ж його запустити, от у нас жінка приходила, вона в реєстратурі на сквозняках, і її було лікувати важче, адже, по-перше, коли виходила на роботу, знову сквозняки і холод, і загострювалося біль. Але вийшли таким виходом, що вона почала використовувати чалму і ховала це місце, де в нас виходить нерв. І зараз в інтернеті можна знайти гарні способи укладання, це навіть досить стильно почало виглядати. І фактично тим також ми змогли після лікування нашого перевести її в підтримуючу ремісію, адже якщо ви вилікували цей нерв, ну, не варто переохолоджувати, не варто травмувати в подальшому, а, а так якось його в бережливому положенні зберігати. Людям, які не піддаються терапії і біль продовжується, рекомендовано також зробити ем ер те. А якщо це особливо старший вік, краще ем ер те з контрастуванням, адже нерідко буває нервово-судинний конфлікт, наприклад, артерія мозочка може підтискати при запаленні або виникненні аневризму, вона знаходиться дуже близько тригемінус, трійничний нерв, і викликати такий біль. Ну, тут лікування, ясно, лише оперативне, але, на щастя, це таке є не досить так часто. Також ем ер те допоможе нам перевірити, чи є пухлини в голові, чи є якісь судинні інші захворювання, крім тих, що я перерахувала, що можуть підтискати тригемінус, і виключити наявність розсіяного склерозу, що може бути одною з причин.
Деякі лікарі пишуть, що треба Ем Ер Те робити кожному, в кого виникає неврит лицевого нерва, але Американська неврологічна асоціація говорить, що це відразу таке робити обстеження зайва трата коштів клініки, і рекомендує робити його тільки людям після шістдесяти років, у яких частіше йдуть судинні такі серйозні порушення, а молодшим людям робити тільки тоді, коли є неефективним не, ну, таке звичайне лікування, яке вони проходили. На щастя, у вісімдесят п'ять процентів людей, які хворіють невралгією трійничного нерва, відсутні важкі органічні ураження нервової системи або їх судин. Але у вісімдесят п'ять процентів цих людей все-таки є набряк судин, де входить нерв, або набряк оточуючих його тканин. Саме тому дуже гарні результати в нас показує гірудотерапія, і ми її використовуємо в найгостріший період, коли самий-самий гострий біль. І е, оскільки е, п'явки дають гарне зменшення набряку, а також покращують мікроциркуляцію, що важливо, наприклад, при таких ураженнях, як наслідок цукрового діабету, обмінних процесів, тут швидко йде зменшення болю, зменшення сили частоти нападів. Якщо у нас, наприклад, жінка прийшла на лікування, перший раз при огляді вона могла рот відкрити хіба ось так, то вже після другого сеансу вона нормально повністю могла відкривати рот. Також дуже гарні результати дає акупунктура, це голковколювання, ставиться по спеціальних схемах, знову ж враховується, яка гілка уражена, перша, друга чи третя, і в якому стадії захворювання прийшов пацієнт, і під то розписується індивідуальна програма постановки голок. Акупунктура також визнана і в Європі, і в С Ш А, і навіть покривається страховими компаніями як один з тих методів, що, ну, визнають їхні законодавчі органи, що компенсовують за лікування пацієнта кошти. Також, звісно, паралельно ми використовуємо медикаменти. Крім протизапальних нестероїдних, обов'язковим є протиепілептичні. Цих препаратів не слід боятися, але якщо у вас є проблеми з печінкою, варто перед таким лікуванням здати печінкові проби, Якщо все нормально, то нормально, можна пити. Якщо там є якісь порушення, в нас лікар завжди дасть або чистку печінку, або дасть якісь трави, що поможуть підтримати її функцію. Основним з препаратів протиепілептичних є карбамазепін, і, до речі, це один з препаратів, який повністю одобрений еф ді ей, Food and Drug Association в США. І вже коли лікування так не виходить результату, можуть препарату того кількість збільшувати або поєднувати з іншими. Але знову ж таки карбамазепін ми стараємося на мінімальних дозах, адже в великих дозах він може викликати сонливість, що, з чим треба вважати, наприклад, якщо людина їздить за кермом або в неї така робота, що потребує швидкої реакції. Також ми поєднуємо лікування невралгії трійничного нерва з апітерапією. Апітерапія – це метод, який прицільно знімає запалення по самому нерву. Але, наприклад, в самий гострий період, період, який супроводжується набряком, звісно, по ходу нерва ми ніколи не ставимо, а ми ставимо в інші зовсім зони, які допомагають зняти запалення, але не можуть ні в якому випадку посилити болю по трійничному нерву. Також дуже важливим є вправи на розслаблення жувальних м'язів. Я вже згадувала, що спазм є м'язів, адже, як я зауважила по пацієнтах, цей спазм також може провокувати загострення в подальшому. І оце навіть кажуть, от після нервів загостряється біль. Після нервів, коли людина нервується, вона надмірно напружує щелепи інколи, от хоче щось сказати, не може, і це також може загострювати біль, а не само, що у вас якийсь викид гормонів стресу. І, звісно, що, на жаль, п'явки, якщо хронічне захворювання, вони можуть потребувати повторних курсів лікування, але якщо в нас людина прийшла в гострому, вона пролікувалася і про це забула. А оцей мужчина, що я розказувала, з головним болем, спричиненим невритом, невралгією першої гілки трійничного нерва, він у нас, пройшовши такий перший курс п'явочки, голки, тривалий час лікувався саме апітерапією. І саме на цьому болі голови повністю пройшли. Єдине, він перестав мити голову перед виходом на роботу і вкладатися гелем, а ходити в шапці.
Він помирився з жінкою, якою він хотів одружуватися, і його почало вже цікавити, а чи не лікують бджілки також потенцію. Тобто, якщо такі думки в людини вже появляються, можемо сміло сказати, що і емоційний фон її покращився, адже вже не болить, і людина починає думати про щось більш веселе. А якщо сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже стараюсь для вас, і поділіться ним зі своїми знайомими, у яких можуть бути подібні симптоми, адже можете покращити їхнє життя та здоров'я.